Доброго дня, сімнадцяте вересня. Зараз підходжу до такого сорту, як Стрийська. Тут ціле дерево в мене посаджене. Я нічого не прищеплював. <clears throat> Поки що буду вирощувати лише цей сорт. Він дуже перспективний і мені подобається. Єдина проблема, дуже багато червивих було, і він не імунний. Я обробляв і тричі хорусом обробляв там із скором. І все одно от хватанув там парші був, я вже повикидав пошкоджені груші, листя теж було. І, ну от, для прикладу, там і кліщами пошкоджується. Тобто імунність, ну, посередня, я б сказав, навіть нижче. При обробках показав себе дуже погано. Ну і погода цей рік така була. Тут уже фактично торік було три сигналки, вони осипалися, я так і не скуштував маленькі. Цей рік уже показав свій потенціал, але більша половина, ну, відсотків сімдесят е, погнило, осипалося. І осами пошкодилося. От бачимо, така ситуація, що я відчуваю, що просто вони не довисять у мене. Зараз одненьку зірву. Вони ще окрашуються такий е, червоний бочок і характерний їм така ржавленість. От по всьому плоду може бути. От уже, от ще тиждень назад не було цього, от уже такий окрас ржавлений починає. Це не ніяка не болячка, це таке, така властивість цього сорту, ми бачимо. Груші крупні, і я одну попробував, дуже смачні, навіть зараз. Хоч це зимові сорти, вони можуть лежати там і до квітня, десь читав. Зараз ось ми тут трошки впали. Ну, звичайно, таку погоду, коли дощі йдуть, якийсь урожай збирати, ну, не варто, бо особливо зимові сорти яблук, груш, вони довго не лежатимуть. Так, ну от те, що впали, от уже пташки поклювали. Ну, видно, хороший сорт. Птахи клюють лише хороші сорти. триста двадцять вісім. Ну, хай груші клюють, лише яблука не трогають. Бо для мене це пріоритет. двісті дев'яносто два. Ну, от ту, що я зірвав.
триста п'ятдесят чотири. Тобто дереву пішов четвертий рік, такий потенціал, і вони, я думаю, ще до пів кілограма можна їх можуть дорости, як та сама ноябрьська, наприклад. Так, цю може на зберігання, якщо щось вийде. Зараз попробуємо оцю на смак. Так, біла м'якоть. Отака білосніжна м'якоть. Не знаю, мені кажеться, що вони будуть такі маслянисті, як влежаться. Да, вже зараз такі, щоб не дуже сочні. Плотна структура м'якоті. Так, пробуємо на смак. М-м-м. Ніжна м'якоть дуже, дуже легко кусається. Хоч груша на дотик тверда, але м'якоть <clears throat> дуже м'яка. Така рихла, не хрумка, сочна, хоч як надавлювати, соку небагато. Я думаю, ця груша буде більш масляниста, але смак, ну, це взагалі, це що то? Більш смачної, от я чаюру пробував. Я думав, ну, куди ж уже слаще. Але тут такий аромат, смак, дуже сахару багато. Вже зараз дуже смачна груша. Тобто цю грушу можна їсти вже зараз, от з вересня починаючи, і там цілу зиму. Дуже перспективний сорт. І смак такий кисло-сладкий, співвідношенні сімдесят, навіть вісімдесят до двадцяти. вісімдесят сладості і двадцять десь там кислинка маленька. Дуже гармонійно і, ну, десертного смаку. Реально крутий сорт. От, ну, п'ятірку не знаю. Якщо по смаковим властивостям, це тверда п'ятірка. Але взагалі сорт, ну, скажімо, не імунний, осипається, підгниває, червивої багато. Оси, ну, тепер я зрозумів, чому оси саме на цей сорт налягають. Бо він дійсно дуже смачний. Я їх розумію. Ну, в принципі, сорт дуже подобається. Я вже далі не, я не думав перещепити її. Там на більш інші сорти мене там і хосу хотів прищепити сюди. Видно, буду інші сорти перещеплювати. Але цей сорт Мені дуже сподобався. Ну, чотири дев'ять, скажімо так, якщо оцінку брати, то по смаку якось там, от мені дужче, ніж Чоїро. Що не дегустував, подобалося. Але Чоїро там імунний, урожайний, не хворіє, не гниє, ну там дуже багато, там недоліків немає. Тут недоліків вистачає. Але я порадив би б обов'язково цей сорт. Стрийська.